перше березня, п'ятниця. Час дізнатись головні події області. Сьогодні у Ч С Н. Запитання-відповідь. Президент Віктор Янукович поспілкувався із представниками четвертої влади. Про що говорять жінки, активні і завзяті, вкотре зібрались сказати про свою роль у суспільстві.
Генетики жартують, що додаткове плече Ікс-хромосом додає жінкам терплячості та витривалості.
Омана дурману в області офіційно на обліку перебуває майже дві тисячі наркозалежних.
Якщо б я не коловся, во-первых, я б не сидів в тюрмі.
Вдарили по струнах. Відомий віртуоз у Черкасах розкрив секрети гри на бандурі.
І учні, коли взнали, і викладачі дуже були задоволені.
Президент України Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію для представників центральних, регіональних та іноземних засобів масової інформації. Під час прес-конференції журналісти поставили главі держави сімнадцять запитань про життя країни за останні три роки. Детальніше у репортажі.
Останні три роки для України були досить непростими, і розпочати модернізацію України можна було лише за допомогою жорстких антикризових заходів. Президент похвалився значними за ці роки здобутками. В В П зросло, інфляція подолана, зарплати збільшилися. Збудовано вісім перинатальних центрів, торік зареєстрований найнижчий рівень малюкової смертності.
Дуже турбує людей якість доріг. Руїна як на магістральних шляхах, так і на сільських і міських дорогах, якими вже багато років ефективно ніхто не займається.
Україна зміцнює енергетичну безпеку, скорочує імпорт газу та вкладає кошти у власний видобуток вуглеводнів, каже глава держави. Нині завершуються переговори про видобування носіїв на шельфі Чорного моря. Попри невигідний контракт з Росією, вдалося втримати ціну газу для українців.
Росія готова разом з Україною вкладати кошти щорічно в модернізацію української газотранспортної системи. Газотранспортна система, чи як її кажуть, труба упрощена, вона залишається в державній власності, ніхто її не продає, не передає, вона залишається у власності.
Україна, за словами Януковича, зацікавлена в економічній інтеграції з Митним Союзом, адже має з ним чималий товарообіг – шістдесят три мільярди доларів, тоді як з Є С приблизно п'ятдесят три мільярди. Модель співпраці, яка не порушуватиме міжнародних зобов'язань, нині шукають.
Ми з Росією шукаємо сьогодні модель співпраці України з Митним Союзом. Для нас дуже цікава з точки зору економіки економічна інтеграція з Митним Союзом.
Але багато що залежатиме від партнерів Росії, Казахстану, Білорусі, наскільки вони хочуть бачити Україну за цим столом. Це питання президент пообіцяв порушити під час свого візиту до Москви четвертого березня. Олександр Чернега, Черкаська служба новин.
Кнопкодавів у парламенті тепер не буде. Кожен депутат голосуватиме сам за себе. Відповідні зміни до закону про регламент підписав Віктор Янукович. Про це повідомляє прес-служба президента. Отже, віднині, якщо нардеп помітить, що його колега намагається голосувати не лише за себе, він повинен вимагати призупинення розгляду питання. Якщо ж депутат, замість якого голосували, відсутній у залі засідань, лічильна комісія має вилучити його картку і тільки після цього проводити повторне голосування. Перша цього року обласна рада жінок була присвячена проблемам виховання, оздоровлення та захисту підростаючого покоління. Активістки зустрілися, щоб знайти відповіді на питання, яка їхня роль у розвитку соціально-економічного та політичного життя області, і дійшли висновку: усе, що б вони не робили, має бути спрямованим на збереження роду. Цими думками поділилися із головою обласної державної адміністрації Сергієм Тулубом. Яким був цей діалог, знає Лідія Меланіч.
В області посади державних службовців, вдумайтесь, державні службовці, всі вчителя, займають сімдесят сім відсотків це жінки. В обласній раді вісімнадцять жінок, і це вдвічі більше, ніж було в попередньому скликанні. Крім цього, в області кожен п'ятий осередок політичної партії очолює жінка. Кожен п'ятий осередок. Ось політика. Ось ті, хто за собою ведуть громаду.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб радіє, що жінки Черкащини активні і завзяті. Вони і в науці, понад шістсот кандидати доктори наук, і в соціальному житті більшість громадських організацій очолюють жінки, і в політиці. А ще на Черкащині живе понад дві тисячі матерів-героїнь. А медик Інна Губенко пояснює таку активність жіноцтва з наукової точки зору.
Генетики жартують, що додаткове плече Ікс-хромосом додає жінкам терплячості та витривалості.
Чоловік оперує абстрактними поняттями, він здатен імпровізувати, тобто зрізати шляхи. Ми, жінки, йдемо такими різними шляхами, не зовсім рівними, а чоловік іде конкретно до поставленої цілі.
За словами Інни Губенко, саме наполегливість, прагнення до конкретних дій та чуттєвість допомагають жінкам вирішувати найскладніші завдання. А їх на часі чимало. І в першу чергу виховання підростаючого покоління. За словами берегинь, нині в області шкутильгають. Санітарно-освітня робота, профілактичні заходи, забезпечення гідних умов існування для багатодітних, малозабезпечених родин та дітей-інвалідів. Сергій Тулуб на це зазначив, що у дві тисячі тринадцятому президент України має низку ініціатив для підтримки дітей. Там і медицина, і освіта, і спорт.
Треба створити такі умови, щоб можна було залишати в спеціалізованому закладі дитину-інваліда на час, поки батьки на роботі. Це забезпечення дітей з особливими потребами життєво необхідними засобами реабілітації, тобто протези, ортопедичні вироби. Перше питання, яке ми повинні зараз, за цей рік, до, як кажуть, майбутнього ювілейного року для області, в кожній школі відновити, відремонтувати, відреставрувати оцей шкільний спортивний майданчик. Да-да-да. В кожному місті, в кожному районі.
Сергій Тулуб підкреслив, що діяльність Ради жінок при облдержадміністрації і надалі буде підтримуватися керівництвом області, і наголосив на необхідності висвітлювати діяльність активісток у засобах масової інформації. Лідія Миланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Більше двохсот мільйонів людей у світі залежні від наркотиків. В Україні їх понад п'ятсот тисяч. Такі дані наводить Організація Об'єднаних Націй. А у Черкаській області офіційно на обліку перебуває майже дві тисячі наркозалежних. Насправді ж їх значно більше. першого березня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з наркоманією та наркобізнесом.
Героїн, кокаїн, екстазі, Л С Д, гашиш, трава – ці та інші наркотичні засоби користуються великим попитом серед молоді, переважно чотирнадцяти-сімнадцяти років. Цей чоловік попросив не називати його ім'я та не знімати обличчя. Він пацієнт Черкаського обласного наркодиспансеру.
Психика тяне. Надо э, желательно поменять круг общения.
Лікується вже вчетверте. Розповідає, вперше наркотик спробував у юнацькому віці.
А еще лучше место жительства.
Каже, хотілося відчути чогось нового.
І сімнадцять років я попробував перший раз. Я півто, до півтора року поколовся, в систему вліз. Е, пішов в армію, в армію наркоманів не беруть. Я ховав руки, щоб, ну, піти в армію, щоб там вилічитися, ну, одійти, зайнятися спортом. Думаю, може, почну нову життя. О. Ну, бо тоді в мене ще віща не було гепатита, можна, ну, дітей мати. О.
Після армії все одно почав колоться.
Тоді ще молодий хлопець і не уявляв, чим така забава може для нього обернутися. Зараз цей чоловік ще й ВІЛ-позитивний і шкодує, що колись спробував траву, і мріє, аби повернути час назад, щоб жити по-новому, без дурман зілля.
Е, от, е, батьки, е, батьки. Якщо б я не коловся, во-первых, я б не сидів в тюрмі. Якщо б я не коловся, я б, я б, <laughs> ну, вищих образування, я б где-то б работал, ну, нормально гроші б заробляв би, права б я б мав.
Таких, як герой сюжету, в області на обліку перебуває більше двох тисяч. Показник щороку зростає. Найбільша кількість наркозалежних у Черкасах – майже сімсот чоловік. Лікарі наголошують, виживають з них одиниці.
Наркозалежні рідко е, доживають до сорока років. Ну, до наркозалежних до сорока років це буквально, можливо, відсотків п'ять-десять. От. До п'ятдесяти з наркозалежних доживають буквально одиниці.
Супутником наркозалежності є наркобізнес, який стає більш організованим, технічно оснащеним, конспіративним і виходить на зарубіжні і міжрегіональні зв'язки.
Співробітники Служби безпеки України встановили, що надходило на територію Черкащини п'ятнадцять поштових відправлень з Китаю загальною вагою понад один кілограм наркотичного засобу. Правопорушників затримали саме під, під час отримання чергової партії наркотиків.
Загалом протягом дві тисячі дванадцятого року у Черкаській області порушено шість кримінальних справ, вилучено майже п'ять кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Сьогодні у музеї Кобзаря презентували альбом малюнків Тараса Шевченка. Упорядник видання шевченкознавець Сергій Гальченко переконує, що воно унікальне. Вперше широкому загалові представлена факсимільна копія альбому. Бачила книгу Мирослава Станкевич.
Це вперше репродукується е, цей рисунок «Чоловік із ковшем».
Ескізи, етюди та начерки руки Шевченка, зроблені у тисяча вісімсот сорок першому — сорок третьому роках, які були недоступні широкому загалові, вийшли друком у «Веселці» тисячним накладом. Ці раритетні роботи зберігалися разом в одному архіві ще з тридцять третього року.
Е, в Харкові створили галерею картин Шевченка і забрали туди е, картини і меморіальні речі. От, е, а рукописи лишилися вже в реформованому інституті спочатку української літератури, а потім просто інституту літератури.
Більшість робіт Шевченка виконана олівцем. Ініціатори видання прагнули максимально відтворити роботи майстра, зберегти кожен штрих. Альбом видано коштом благодійного фонду «Рідна країна». Видання приурочене підготовці відзначення двохсотріччя від дня народження Кобзаря. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Символом вільної української душі здавна вважали бандуру. Про національний інструмент із його багатющими акустичними можливостями повинен знати весь світ, переконаний відомий бандурист Роман Гриньків. Саме це спонукало віртуоза приїхати у Черкаси, щоб навчити учнів музичних шкіл премудростям гри на цьому народному інструменті.
Століттями бандура вважалася атрибутом козаків та сліпих музикантів, яких у народі величали кобзарями. Як сучасний сценічний чи естрадний інструмент на сьогодні бандура не набула такого поширення, як фортепіано, скрипка чи гітара. Відродити славу воістину народного інструмента взялися в черкаських музичних школах. Мистецтвом гри тут оволодіває до сорока майбутніх бандуристів. Ользі сімнадцять. Дівчина вже з шести років не розлучається з народним інструментом.
Я одного разу була на концерті і почула перший раз бандуру, я, ну, можна сказати, закохалася в неї. Ну, наскільки так, такі звуки захоплюючі, такі мене, ну, я її прям обожнюю <laughs> бандуру.
До академічних інструментів бандуру не зачислили. Окрім того, ще й мало композиторів, які створюють репертуар для цього музичного інструмента. Все це й гальмує його популярність. Роман Гриньків стверджує, що українська бандура – це Бах, Гендель, Моцарт, Шуберт, Вівальді. Це подих різних стилів та епох, і що українські бандуристи – це одні з найкращих у світі.
У нас є методична база найліпша. Тобто вийшло, що нам є з чим ділитися світу, показати, як можна поєднати академічне все, що було здобуто, із методику, мається на увазі, репертуар, адаптацію цього репертуару для інструмента і таку диференційовану методику для дітей одно, для юнаків більшу, для дорослих професіоналів іншу, для асистентури ще там глибше все це. І воно показує, наскільки в нас вся ця наука злагоджена і об'ємна, такої ніде нема в світі.
Для учнів черкаських музичних шкіл, які обрали бандуру, приїзд народного артиста – справжнє свято. Тому на зустрічі юні музиканти прагнули якомога більше почерпнути досвіду для себе.
І учні, коли взнали, і викладачі дуже були задоволені, і дуже вдячні цій нагоді, яка є можливість поспілкуватися з цією дуже видатною людиною, бо ми його всі дуже поважаємо, дуже любимо. Він просто зробив переворот у е, звучанні бандури, сам вдосконалює бандури, сам робить бандури і викладає.
Роман Гриньків каже, що йому сподобались черкаські прихильники бандури, тому цей приїзд у місто над Дніпром не останній. Євгенія Чернова, Анна Іванченко, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
У перший день весни в Черкасах зацвіли квіти і ожили дерева. Диво сталося у першій міській гімназії. Щоправда, це витвір не матінки природи, а дитячих рук. Учні цієї школи до першого березня виготовили сотні виробів зі сухоцвітів, тканини та пластика. Виставку назвали, як і відомий твір Лесі Українки «Стояла я і слухала весну».
У вестибюлі першої міської гімназії Черкас галасно. Діти емоційно оглядають те, що самі виготовили – квіткові картини, весняні букети, ікебани.
Для створення ікебан були використані сухоцвіти, також штучні квіти, були використані е, куплені деякі речі. Це виготовлялося на уроках і допрацьовували діти вдома. Було задіяно більше ста дітей.
Над головами школярів пурхає майже триста метеликів. Ще кілька тижнів тому вони були сотнею звичайних пет-пляшок. А нині творча уява дітей, ножиці й лак для нігтів перетворили їх на барвистих комах.
Зазвичай люди викидають пляшки від напоїв, а я, коли дізналася про виставку метеликів, то я залишала собі пляшки і залюбки зробила ось таку бабочку.
Це клей, він кольоровий у нас продається, і тому тут використані деякі візерунки з клеєм. На цю бабочку у мене пішло дві бутилки з-під води і з-під спрайту. Прикрашали її камінням і деякими візерунками такі з трави.
Мета шкільної виставки – виховати в дітях любов до прекрасного і навчити їх самих цю красу творити, а ще вчитися берегти природу, захищати її від забруднення.
Подібні заходи носять екологічне спрямування, вони проводяться постійно, і ми пови... мета показати, що, використовуючи ті, скажімо, відходи виробництва і так далі, можна зробити якусь прекрасну річ. Тому екологічні дні проводяться у нас кілька разів на рік.
Вчителька гімназії, вона ж і бабуся восьмикласника, каже, екологічно-естетичні заходи ефективні. Її онук так захопився поробками, що тепер майже щовечора удома щось майструє.
Захоплюються і батьки. Побачивши, що роблять діти, ми теж вже їм допомагаємо збирати матеріал, не тратимо гроші на основи.
А наостанок весняного свята в першу гімназію завітало живе дерево. Спілкування з лісовим чудовиськом подарував школі театр живої скульптури Джайра. Спочатку діти злякалися зеленого велетня, але потім залюбки з ним загравали і навіть фотографувалися. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Китайський півень, який заливається реготом, став хітом інтернету. Відео, де білий птаха будить своїх господарів, не кукуріканням, а сміхом, зібрав у Ютубі понад сто тисяч переглядів. На відео пернатий спочатку співає традиційно, а потім його соло перетворюється на гигикання, яке нагадує людське. Користувачі відеоресурсу здивовані сміхом півня. Одні пишуть в коментарях, що це ідеальний звук для будильника, а інші вчувають у його дикому реготі сумні ноти. І це всі новини першого весняного дня. Зараз В'ячеслав Лопушанський лише про спорт. Позитивних вам і яскравих вихідних.
Доброго вечора всім, хто стежить за рекордами та результатами. Про спортивні події першого весняного дня ми повідаємо в найближчі п'ять хвилин. Футбольну весну черкаський Славутич зустрічав уже сьогодні. Черкасці в товариському матчі обіграли криворізький «Гірник Спорт». Гра на штучному покритті стадіону в Білозір'ї завершилася перемогою з рахунком два нуль. У футбольну весну черкаський Славутич увійшов доволі впевнено і навіть з високо піднятою головою. Принаймні сьогоднішній результат контрольного матчу проти середняка групи Б другої ліги це красномовно підтверджує. Серйозно перетасований за останні кілька тижнів новим тренером склад особливо потужно провів другий тайм. Сам же Сергій Пучков вже традиційно для товариських матчів спостерігав за діями своїх підопічних з висоти глядацької трибуни. За словами відомого спеціаліста, завдання номер один для його команди в цьому матчі не результат, а якість гри. Відверто кажучи, в першому таймі вона особливо не вразила, чого не скажеш про другу половину. В ній Славутич значно переважав гостей з Кривого Рогу і відносно легко оформив свою перемогу. Ключовою в матчі стала середина другого тайму. За дві хвилини Сергійчук оформив свій дубль. Перший м'яч Михайло забив на п'ятдесят восьмій хвилині, в другому м'ячі на шістдесятій хвилині посприяла помилка захисників.
Сложно еще добиться того взаимопонимания на футбольном поле, которое ребята показывают. Но молодцы, стараются выполнять, где-то заигрываются. И вы сами понимаете, что команда не создается за две недели. Хотя молодцы, они э, начинают понимать и те требования, которые мы им предъявляем, они их выполняют.
Днями черкаський клуб оформив заявку на участь у весняній частині сезону. З приходом нового головного тренера вона змінилася на відсотків сімдесят в порівнянні з осінньою частиною. Суперзірок в складі черкасців поки що немає. З-поміж десяти новачків виділяється Станіслав Передистий та Віталій Полянський, який перейшли в Черкаси з клубів першої ліги. Також очікується, що контракт з командою підпише Сергій Таран, котрий свого часу був відрахований з команди. В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт. Професійний теніс на три тижні окупував черкаські корти спортготелю «Селена». Наразі в розпалі другий з трьох тенісних ф'ючерсів. Турнір, який має назву «Азот Кап», до цієї неділі розіграє десять тисяч доларів призових. Саме в неділю відбудеться фінал одиночного розряду. Сьогодні будуть відомі імена півфіналістів змагань. Турнір цього тижня подарував значно менше сенсацій, ніж його попередник. Так, у вісімку кращих вийшло відразу четверо сіяних тенісистів. Серед них і перша ракетка турніру Артем Смірнов. За право грати в півфіналі змагань він побореться із Кімероном Кепеянцом з Бельгії. Особливу повагу викликає подвиг українця Івана Аніканова, який зі своїм скромним рейтингом тисяча вісімсот сорок сьомий у світі вийшов з глибокої кваліфікації і вчора розібрався з третім сіяним італійцем Маркорою сім п'ять та шість чотири.
Тим часом вихованець Черкаської школи боксу Олег Пруткий повернувся з навчального збору, що проходив у Казахстані. Разом з ним до найближчих міжнародних стартів готувалися найкращі боксери Азербайджану, Узбекистану, Казахстану та України. Заключним етапом зборів була матчова зустріч збірних, так званий турнір чотирьох.
Протягом двох тижнів на рингах Астани працювали лише перші та другі номери збірних України, Азербайджану, Узбекистану та Казахстану. Чигиринський боксер Олег Пруткий у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів є другим номером збірної України. Спортсмен каже, цей тренувальний збір був одним із найважчих у його кар'єрі. Після завершення зборів для боксерів влаштували спеціальні змагання – турнір чотирьох. На рингу зійшли спортсмени представлених країн.
Ну, після матчевих зустрічей трошки, можна сказати, тяжко, тому що зараз убрали шльоми, ми зараз боксируємо вже без шльомів. Зараз трохи поміняли правила, тому то ми трошки е, привикаємо до нових, ну, можна сказати, правил, тому що без шльомів це вже як, як професіонали боксери, дуже вже трохи міняється тактика.
Казахстанський навчально-тренувальний збір – один із етапів підготовки до травневого чемпіонату Європи, який відбудеться в Білорусії. Опісля на спортсменів чекає ще один важливий старт – чемпіонат світу з боксу.
І це все хочу сказати, що це все йде в рамках підготовки до чемпіонату світу. Чемпіонат світу серед чоловіків буде в Казахстані. Через що у нас такі дружні відносини з Казахстаном. Ми до них, вони до нас в гості.
На цьому підготовка до важливих стартів не закінчується. десятого березня Пруткий поїде на навчально-тренувальний збір в Алушту, а двадцять п'ятого березня він вже боксуватиме у Херсоні на міжнародному турнірі класу А. Чемпіони цих змагань автоматично здобувають перепустку на чемпіонат Європи. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
І на цю мить це все, що ми встигаємо повідати про світ черкаського спорту. Попереду насичені спортивними подіями вихідні, отож обов'язково довідайтесь про їх результати та підсумки за два дні. На все добре.
Прогноз погоди на вихідні. За даними черкаських синоптиків, другого березня температура повітря по області вночі коливатиметься від нуля до п'яти морозу, вдень від нуля до п'яти тепла. У Черкасах вночі мінус один, мінус три, вдень плюс два, чотири. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. третього березня нічні температури коливатимуться в межах трьох-восьми морозу, вдень буде плюс два-сім, день буде переважно без опадів, а от четвертого березня очікується невеликий мокрий сніг. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного.
Початок календарної весни повертає зиму. До середини наступного тижня на Черкащині триватиме похолодання. Таку погоду в нашому краї формують атлантичні циклони. У вихідні вони принесуть сирість, хмарність, невеликі морози й опади. А з наступного тижня в тиловій частині циклону морози можуть посилитись до мінус дванадцяти, але потім знову потепліє. Увага! На Кременчуцькому водосховищі нижче Черкас зберігається неповний льодостав з тонкою і крихкою кригою. Щоб вберегти себе від неприємностей, не виходьте на лід. За церковним же календарем другого березня вшановується пам'ять великомученика Федора Тирона і праведної Маріамни. Наші пращури підмітили, цього дня перший раз у році можна побачити купчасті хмари, а сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає нині будувати гніздо. Також люди вірили, яка погода в цей день, такому і літу бути. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!